Рівно рік очолює Коломийську районну державну адміністрацію Михайло Негрич. У зв'язку із цим він дав прес-конференцію для засобів масової інформації міста та району. На зустрічі очільник району говорив про проблеми краю. Поділився голова райдержадміністрації з присутніми планами роботи на майбутнє. Детальніше про прес-конференцію Богдан Малецький.
Михайло Негрич зазначив, що плідна робота можлива ж лише за наявності професійної команди. Наразі у очільника району така є. Голова райдержадміністрації повідомив, що найвагомішим цьогорічним капіталовкладенням є завершення другої черги Спаської школи. Сума коштів тут складає майже два з половиною мільйони гривень. Загалом освіта, як зазначив Михайло Михайлович, має багато здобутків.
В освітянському напрямку за дві тисячі десятий рік ми закінчили другу чергу Спаської школи. Спаська школа, ви разом зі мною були першого вересня на відкритті школа європейського рівня, де після того, коли побував голова обласної державної адміністрації Івано-Франківської області у нас на об'їзді шкіл, подивився, як ми підготували школи до першого вересня, то у нас були запрошені голови районних державних адміністрацій з цілої області. У нас були потім запрошені начальники управлінь освіти області, а потім семінар сільських та селищних голів, де показано, як повинні бути в майбутньому всі школи Коломийщини і держави України. Ми продовжуємо далі на сьогоднішній день, що брати по селі Спас, продовжуємо завершення другої черги повністю спортивним залом, з благоустроєм, виділені кошти. І першого вересня, я думаю, що ми з вами разом прийдемо в цю школу і будемо мати школу, яка є європейського рівня від початку до самого завершення.
Говорив голова і про медицину. Зокрема, він зазначив, що почала здійснюватися його давнішня мрія – створення у Коломиї медичного містечка. Керівник району розповів, що вже зараз роботи зрушилися із мертвої крапки. Високими темпами йде будівництво нової поліклініки, а згодом райцентр обслуговуватиме мешканців Снятинщини та Косівщини.
Думаю, що, що нам удасться у дванадцятому році, дванадцятому році буде відкриття нової поліклініки разом з швидкою допомогою європейського рівня. Інститути працюють, медики працюють. Я з своєї сторони працюю з будівельниками і з тими організаціями, щоб вчасно виконані ті роботи були по нас. Беремо наш терапевтичний корпус. І так пів корпусу від мого приходу з травня, практично до травня, пів корпусу зроблено лікарні, як в саме престижних лікарнях, лікарні міста Києва. Це Феофанія, тому що навіть ті працівники і та підрядна, підрядна організація, яка працювала в Києві, працює зараз у нас. І роботи зроблені півкорпусу І думаю, що до кінця травня вони перейдуть на другу половину терапевтичного корпусу з Божою допомогою, з людьми і з вами, жителі Коломиї, Коломийщини, бізнесменами, структури, які будуть, я буду збирати всіх в Народному домі, для того, так як ми робили у дві тисячі четвертому році, народним методом, з допомогою хто скільки зможе дати на лікарню, тому що ніхто, і я в тому числі, не застрахований, коли можемо попасти в лікарню.
Вагомих успіхів досягла і культура Коломийщини. Так, Лісно-Хлібичинський клуб став кращим в Україні, а колективи Великої Кам'янки та Отинії не мали собі рівних на конкурсі імені Петра Вірського. Велика кількість ансамблів презентувала район за кордоном, а у Старому Гвіздці вже зараз ведеться будівництво народним методом Народного дому.
Торговиця теж робили відкриття Народного дому, там народний дім дійсно зроблений він, реконструкція гарно зроблена, великий народний дім у тому селі. Я був на відкриттю, там, я думаю, ще трошки доробимо благоустрою, і там буде зроблено так, повинно бути.
Велику увагу приділив голова райдержадміністрації питанням сільського господарства та доріг на Коломийщині. Зокрема, Михайло Негрич зазначив, що колись в районі пустувало майже три з половиною тисячі гектарів землі. Тепер такого немає. А щодо доріг, то очільник регіону розповів, що на сьогоднішній день в районі є понад тисяча сто п'ятнадцять кілометрів доріг, і всі вони практично потребують ремонту. Однак вже зараз автомагістралі активно ремонтують.
Є багато що робити, надзвичайно багато робити. Хочу вам сказати, що ми не спимо по дорогах, ми робимо роботу. Ми робимо роботу ту, яку ми можемо робити. Всюди є, немає фінансування, тяжко, бо завжди було з грошима тяжко і буде тяжко, але попри те все, ви знаєте, що ми в тому році зробили дорогу від переїзду міста Коломия, яких-то на П'ядики, до Турки, йдемо до Журкова, робиться дорога. В тому році зроблена дорога до села Спас, ця сторона, ну і центральні дороги в'їдуть до Івано-Франківська, бачите, на Коломийщині, що вони робляться.
Говорив голова Р Д А і про спортивні здобутки, і про адміністративну реформу, і про міжнародну співпрацю. Михайло Негрич зазначив, що Коломийщина активно співпрацює із Польщею та Румунією, однак вже зараз почнеться робота із Канадою. Зокрема, є можливість підписати угоду із Едмонтоном, що у провінції Альберта. На закінчення очільник району повідомив, що група журналістів з міста та району в кінці травня, на початку червня, відвідує із дружнім візитом Донеччину. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».